Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Посмішкою всіх я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. І сьогодні запрошую до математичної країни розв'язати різні завдання. Слухайте уважно задачу, дітки. 5 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прудких. Переходимо до наступної задачі. По дорозі зайчик біг, ніс 5 морквинок на пиріг. Одна впала, покотилась. Скільки морквинок у зайчика залишилось? Подивіться на малюнок. На ньому зображені фігури, які розташовані в певному порядку. У другому стовпчику порожня клітинка. Як ти гадаєш, яка фігура повинна бути? А зараз, дітки, будьте уважними. Знайдіть до кожної фігури її тінь. Знаю, що всі завдання розв'язали вірно. Молодці! Чекаю вас на наступній зустрічі!